Добрий день.
Доброго дня.
Я до вас е, пообідати.
Вітаємо, вітаємо. Що бажаєте?
А, є...
У нас є меню за ку ар-кодом, можна відсканувати, подивитись.
Зачем?
ку ар-код. Ось, будь ласка, перед вами. Телефоном треба відсканувати камеру і подивитися.
Нема теле... Кнопочний.
Немає телефону.
А, е, ш...
Давайте тоді я вам щось запропоную. В нас є чудові комплексні обіди.
Ага. Які?
Які? Дивіться, рис тофу, том-ям, будь ласка, обирайте.
А їсти щось є?
Е, можу запропонувати вам окрему, окреме меню, тобто ви собі можете замовити ребра під соусом унагі, кускус.
А кускус то те саме, що гав-гав?
Ні-ні, кускус – це каша.
А, то нехай гав-гав їсть той кускус. А я, знаєте, би що хотів? Я би хотів тако, картопельки тако товченої, зі шкварочками зверху тако поляти, знаєте, і помідори квашені, тако, щоб тако шкварочку і бараболь, тако раз трошки взяв і тако вилочкою пробив, помідорчику порснуло, і тако потекло сюди, і тако з шкварками тако. І так, знаєте, таке, що смачненьке таке. От.
Ну, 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 ми такого гімна не готуємо, розумієте? Е, в, в нас є, наприклад, креветочки. Креветочки в, в сухариках панко, так, знаєте, палочками береш, мачаєш соус ширачі, потім в унагі, трішечки теріякі, і смакуєш, і все дуже-дуже смачно.
Тобто ніхера їсти нема. Я понял.
А, е, чекайте, чекайте, чекайте. Я з собою взяв борщ в півлітровій банці.
Угу.
Принести?
Давай борщ.
Несу борщ.
Давай борщ.